Миколаїв зазнав російського ракетного удару цієї ночі. Внаслідок влучання в Інгульському районі міста виникла пожежа складської будівлі одного з підприємств, яка не експлуатувалася. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, що розташовані навколо. Наші кореспонденти побували на місці прильоту. Подробиці далі від Олександра Матюшенка.
Такой грохот был кошмарный. И это самое, я потом встала, думаю, да что ж такое? Это подхожу к балкону, это, дверь балкона открыта, форточка открыта, все, ничего не могу понять.
Мешканка Миколаєва Алевтина розповідає, що сталося уночі 19 жовтня, коли російська армія нанесла ракетний удар по місту. Її будинок розташований неподалік місця влучання. Від вибуху він захитався, повибивало вікна та викрутило двері в кімнатах.
Думаю, выйду на балкон, посмотрю, что там это. Выхожу, иду по стеклу, ничего не могу понять. Потом это включила свет, вижу, что разбито это стекло. Вот. Я пошла, закрыла, думаю, не буду я даже трогать до утра.
Удар був зафіксований близько першої години ночі. Він призвів до пожежі складської будівлі, розташованого поряд підприємства, яка не використовувалася. На щастя, без постраждалих. Вибухова хвиля зачепила щонайменше 8 багатоквартирних будинків. Зранку на місцях прильотів вже працювали комунальні служби. Вони взялися прибирати територію та ліквідовувати наслідки прильоту.
Працівники розпочали роботу о 8 годині. Ми розташували дві точки порізки ОСБ плит та видачі прозорої плівки. Залучено наразі 24 працівника. Поки що за попередніми підрахунками ми розуміємо, що у сумі близько 60 вікон маємо закрити.
Готові працювати скільки необхідно, поки не надамо всім допомогу, зазначили в комунальному підприємстві. Зі свого боку працівники районної адміністрації міста фіксують збитки, які понесли власники будинків під час нічного обстрілу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.